Божественна літургія об'єднала усіх вірян, представників духовенства та влади, що прийшли послухати Слово Боже та привітати з Днем Ангела митрополита Хмельницького і Старокостянтинівського Антонія.
Дуже низько склоняю голову перед Високопреосвященним Антонієм, тому що я знаю, яких зусиль він прикладає для відродження духовності.
Саме сьогодні кожна людина має вільне право віросповідання, має своє власне бажання відвідувати ті чи інші храми, тому що це закріплено конституційно та законодавчо.
Зародження християнства на Русі дало вагомий поштовх до становлення і розвитку державотворення, ключову роль в якому зіграв саме князь Володимир. Тому завдання сучасного покоління – зберегти традиції та укріпити віру, наголосив у вітальному слові митрополит Антоній, в миру Василь Фіалко.
Ми знаходимося зараз в сім'ї, великій сім'ї православних народів, які прославляють Спасителя, і в ці дні весь православний світ, особливо слов'янські народи, завдячують князю Владимиру за те, що він хрестив, хрестився сам, хрестив Київську Русь.
Блаженніший Антоній, якого вшановує сьогодні церква, став першим ченцем, який вирішив усамітнитися та сам собі збудував келію, розповів владика Антоній, в миру Владислав Махота. Саме завдяки цьому святому зародилася скарбниця духовності нашої держави – Києво-Печерська лавра.
Сьогодні ми святкуємо саме тисячу двадцять п'ять років хрещення Київської Русі. Не московської, не будь-якої ще, а нашої рідної Київської Руси. Це наша історія, це наша подія. Ми радіємо за всі народи, за всі віри, з будь-за що, але насамперед шануємо і любимо свій народ, свою віру православну, віру християнську.
Владика Антоній прийняв вітання від очільників краю та наголосив – у духовності наша сила. Тож саме через міцну віру та повагу до ближнього нація зможе духовно відродитися та черпати натхнення для прийдешніх поколінь.